НАТО знову говорить про непохитну підтримку України, про що ми чули усі ці роки повномасштабної війни. Однак тепер дещо міняється. Не те, щоб нас брали в альянс, чи війська НАТО прийдуть до нас на допомогу. На жаль, поки ні. Але НАТО змінює формат підтримки України від разових поставок до інвестицій у виробничу інфраструктуру та спільні ланцюги постачання, що робить Україну, хоч і не членом альянсу, але частиною західної оборонної екосистеми. У порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком зміщується фокус із виживання України до посилення України. Вітаю! Я Костянтин Ігнатчук і це мій канал «Наводимо Фокус», де я намагаюся відсікти інформаційний шум і подивитися на події та факти глибше. На минулому тижні генсек НАТО Марк Рютте відвідав Вашингтон. Там він зустрічався з президентом Трампом та обговорював питання підтримки України та посилення спроможностей Альянсу, власне, у контексті нової стратегії. Ще донедавна підтримка з боку Альянсу виглядала як нескінчена низка пошуків зброї та техніки, які вирішували конкретні короткострокові кризи. Це були реакції на проблеми, а не стратегія. Тепер Альянс переходить до інвестицій у спроможності. Йдеться про створення в Україні та з Україною власної індустріальної бази, виробництво боєприпасів, ремонт техніки, локалізацію сервісних центрів, спільні програми навчання персоналу. Уперше за роки війни Україна перестає бути виключно отримувачем ресурсів і переходить до статусу партнера у виробництві. Цей підхід Альянс закріпив у цьогорічному плані розвитку оборонного виробництва НАТО. Його мета – створити спільну виробничу екосистему між оборонними підприємствами держав-членів та партнерів, включно з Україною. Координацію здійснює Агентство НАТО із питань підтримки та постачання. Саме через нього запускаються перші програми локалізації. І хоча більшість спільних проєктів поки на стадії розробок, сам факт залучення України у ці ланцюги уже є ознакою того, що нас почали сприймати як частину Заходу. Варто зауважити, що двостороння співпраця між Україною та окремими країнами почалася раніше, що у рамках контактної групи з питань оборони України, яка об'єднує понад сорок держав, включно з усіма членами НАТО, Європейського Союзу та низкою партнерів з Азії. Якщо спочатку ця група координувала постачання техніки, то тепер її фокус зміщується на виробництво та кооперацію. У січні цього року Директорат національних озброєнь НАТО оприлюднив звіт, у якому вперше підкреслив, що кооперація національних оборонних індустрій є ключем до стабільного забезпечення України ресурсами у тривалому конфлікті. НАТО ж повинно зробити таку кооперацію системною.
Наприклад, співпраця України зі Швецією, яка після свого вступу у НАТО стала новим центром північного оборонного кластера. Нещодавно країни погодили рамкову угоду про закупівлю ста п'ятдесяти літаків «Гріпен», а компанія Saab підтвердила готовність розглянути створення виробничої лінії в Україні. Йдеться про фінальну зборку літаків на українських підприємствах. Звісно, за умови політичного схвалення і гарантій безпеки. Але навіть створення лінії із фінальної крупновузлової зборки – це вже буде величезний прорив для України. Чому? Тому що це потягне за собою цілу низку інших дій та інвестицій – від навчання персоналу до обслуговування техніки та виробництва компонентів. Це безпосередня інтеграція у систему логістики Альянсу. Найближчі півроку стануть перевіркою намірів НАТО включити Україну у свою оборонну систему. Альянс планує підписати перші меморандуми про спільні проєкти та визначити конкретні українські майданчики для локалізації виробництва. Передусім йдеться про виготовлення боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, ремонт бронетехніки та виробництво деталей до артилерійських систем. Практична реалізація цієї стратегії вже розпочалася. За даними аналітичного центру New Europe Center, за підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року обсяг спільного виробництва дозволить Україні покривати до сорока відсотків власних потреб у боєприпасах, тоді як у дві тисячі двадцять другому цей показник не перевищував десяти відсотків. Власне, мова про артилерійські снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів, виробництво яких реалізується у форматі спільних підприємств із партнерами з Чехії, Польщі та Словаччини. У перспективі ці потужності мають не лише зменшити залежність України від імпорту, але й, як у випадку з «Гріпенами», стати частиною оборонного ланцюга постачання НАТО з повним циклом від виробництва корпусів до комплектування боєприпасів. Проте є і ризики, звісно. У більшості країн НАТО рішення про фінансування оборонних програм ухвалюються повільно і часто є предметом політичних спекуляцій. Всередині Альянсу Угорщина та Словаччина використовують тему допомоги та співпраці з Україною для торгу та політичних ігор. До цього додаються жорсткі правила експортного контролю та питання безпеки технологій. Будь-яке переміщення виробництва чи документації потребує окремих дозволів та сертифікацій. Якщо цей процес затягнеться, стратегічний ефект може розмитися, і те, що в задумі було індустріальною інтеграцією, ризикує перетворитись на чергову політичну декларацію. Але якщо Альянс збереже темп, результат може бути доволі швидким. Це зробить співпрацю незворотньою, незалежно від зміни урядів у Брюсселі, Берліні чи Вашингтоні. У такому разі Альянс досягне того, чого не зміг зробити усі ці роки війни – інтегрує Україну не через членство, а через спільну роботу.
Водночас масштабування спільного виробництва створює нові виклики. Росія не спостерігатиме пасивно. Москва вже активізувала кібероперації проти оборонних підприємств у Європі, а також спроби вплинути на ланцюги постачань через треті країни. Безумовно, будуть і спроби диверсій, кібератак, інформаційних вкидів, щоби завадити розгортанню в Україні виробництва західної зброї. Тому технологічна співпраця потребує ще й захисту. Про це також Марк Рютте говорив із Дональдом Трампом на минулому тижні. Що ж, підсумуємо. Для України новий формат співпраці з НАТО – це як посилення оборонних спроможностей, так і стимул для економіки, робочі місця, технологічний розвиток і зменшення залежності від допомоги партнерів. Для НАТО – укріплення східного флангу, зміцнення промислової бази та реальна готовність до тривалого протистояння з Росією та Китаєм. Україна стає частиною оборонної системи Альянсу. І якщо цей етап буде реалізовано без втрати темпу, саме цей рік може стати тим моментом, коли НАТО справді перейшло від слів до діла. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, якщо почули для себе щось нове та цікаве, ставте уподобайки та підписуйтесь на мій канал. Також, якщо вас цікавлять якісь конкретні питання, залишайте їх у коментарях. Будемо розбиратися разом. Але знаєте, не вірте жодному моєму слову, перевіряйте все самі, робіть власні висновки і діліться ними також у коментарях. На все добре.